5 фактів про котячий мозок, які змусять інакше подивитися на улюбленця. Коли кіт робить щось дивне на погляд людини, в опікуна виникає багато запитань. Тому я розповідаю декілька цікавих фактів про котячий мозок, що, можливо, допоможе людям краще розуміти їхніх компаньйонів. Мозок сучасних домашніх котів менший, ніж у їхніх диких пращурів. Але це не означає, що вони стали менш розумними. Просто вони адаптувалися до життя з людьми. Коти розуміють, коли їм на щось вказують. У 2005 році вчені під час дослідження встановили, що коти здатні зрозуміти, коли їм вказують на захований смаколик. На цьому можна побудувати цікаву гру з домашньою твариною, що не лише підніме настрій, а й буде хорошою ментальною стимуляцією, необхідною для кота. Коти усвідомлюють постійність об'єктів. Це означає, що ці тварини розуміють таке: якщо чогось не видно, воно все одно є. Це розуміння від давніх диких часів допомагає котячим у полюванні. Адже якби здобич сховалася за кущем і кіт подумав, що її більше не існує, вид зазнав би фіаско. Коти звертають увагу на соціальні сигнали від людей. Не так сильно, як собаки, звісно. Та все ж дослідження, проведене у 2015 році, показало, що у потенційно загрозливих ситуаціях коти шукають підказки про те, як поводитись у своїх людей. Цікаво, що собаки у випадку захованого смаколика повністю покладаються на підказки людей, а коти звертають на підказки увагу, але працюють самостійно. Короткострокова пам'ять у котів не більше 60 секунд. У котів є короткострокова і довгострокова пам'ять. Друга ще погано досліджена, а от щодо першої, то фелінологи дещо таки дослідили. Наприклад, якщо кіт бачив, де заховали його смаколик, він пам'ятатиме про сховок упродовж 10-30 секунд, а вже через 60 секунд він буде зовсім не здатний його відшукати. У котів є концепція часу і чисел. Якщо кіт має чіткий графік годування, то вже через 5 хвилин затримки він нагадає про це опікунові. Вчені встановили, що коти чудово відчувають різницю навіть між 5 і 8 секундами. Щодо чисел, то коти, звісно, не математики, але ще й з найменшого віку вони здатні розуміти, що 3 шматочки їжі – це більше, ніж 2. Це розуміння, ймовірно, допомагало їхнім пращурам у дикій природі. Висновок. Розуміння, що об'єкти не розчиняються в повітрі, розуміння вказівок та соціальних послань ставлять котів приблизно на один рівень розвитку із людськими тодлерами, дітьми, старшими за один рік.
Це були неймовірні 5 фактів про котячий мозок. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!